восьма тридцять, час фінального ранкового випуску новин у студії Павло Іванов. Вітаю. Три родини із Кіровоградської області подали документи для отримання компенсації послуги «Муніципальна няня». Про це новинам розповіла начальниця відділу обласного управління соціального захисту населення Олена Михальченко.
Є вже в області звернення за призначенням цієї компенсації муніципальна няня за надання послуг там по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Це, це у нас Новгородківський район, там у нас два звернення, одне звернення у нас іде вже по Голованівському району. Це вже надані повні пакети документів. На сьогоднішній день ще ця допомога не призначена, оскільки ми очікуємо програмне забезпечення, яке має надійти ось уже найближчим часом. Як тільки воно надійде, ця допомога буде призначена цим сім'ям.
Нагадаємо, проект «Муніципальна няня» мав запрацювати із початку цього року. Цього не сталося, бо не ухвалили постанову Кабінету міністрів про відшкодування вартості послуги. Ухвалили документ тридцятого січня цього року. Після цього органи соціального захисту населення розпочали приймати заяви від батьків, які хочуть оформити щомісячну компенсацію за послуги няні. Стати учасником проекту «Муніципальна няня» можуть родини, у яких є діти до трьох років. Держава відшкодовує тисячу шістсот двадцять шість гривень на кожну дитину. Нині в області проживає понад двадцять тисяч родин, у яких виховуються діти до трьох років. Під час першого туру президентських виборів на дільницях у чотирьох регіонах України працюватимуть майже тисяча інтерв'юерів національного екзитполу. Про це повідомив директор Київського міжнародного інституту соціології Володимир Паніотто. За його словами, під час опитування респондентам пропонуватимуть заповнити паперову анкету, яка починається із питання «За кого ви проголосували?». Перебуватимуть інтерв'юери на чотирьох сотнях виборчих дільниць. Опитати планують близько сімнадцяти тисяч респондентів. Кількість може змінитися залежно від явки виборців. Дослідження здійснюватимуть дві компанії – Центр досліджень імені Разумкова та Київський міжнародний інститут соціології. Перші результати національного екзитполу соціологи оприлюднять одразу після закриття виборчих дільниць о восьмій вечора тридцять першого березня.
Для того, щоб вибірка самозважувалася залежно від явки виборців, ми відбираємо дільниці, а потім на кожній дільниці люди опитуються з постійним кроком. Тобто, наскільки я знаю, ми ще не визначали точно крок, але, ну, грубо кажучи, кожного дванадцятого.
Нагадаємо, вибори президента України відбудуться тридцять першого березня. Нині готові комплекти бюлетенів на вибори для десяти областей. Про це напередодні повідомив директор поліграфічного комбінату «Україна» Юрій Онищенко. Бюлетені доправили до Це Ве Ка. А бюлетень для голосування тридцять першого березня буде найдовшим в історії виборів в Україні. Він міститиме список із тридцяти дев'яти кандидатів, розповіла голова Це Ве Ка Тетяна Сліпачук. Як зробити шкільні уроки фізкультури цікавими для дітей, навчали учасників другого всеукраїнського семінару у Кропивницькому. У ньому взяли участь більше семи десятків вчителів та викладачів вишів з Києва, Дніпра, Кропивницького, Олександрії та Світловодська. Для них у залі факультету фізичного виховання педуніверситету влаштували майстер-класи, під час яких показували нові підходи до проведення уроків фізкультури. Як це було, розповість Олександр Сметанко.
Ось так спортсмени, які навчаються на факультеті фізичного виховання, беруть участь у відкритті.
Семінар буде цікавий тим, що новації у фізичній культурі, сучасна практика проведення уроків фізичної культури, тренувань з різних видів спорту, альтернативних уроків фізичної культури буде сьогодні цікавою, корисною для всіх працівників фізичної культури і спорту.
Це майстер-клас вчителя фізкультури Кропивницького наукового ліцею Олександра Сухоручка. Разом з учнями він показує новий формат шкільного уроку у вигляді змагань Cool Games.
Вчителі дуже зацікавилися, це дає новий формат в роботі вчителя, дає можливість зацікавити учнів те, що, ну, є сьогоденням. Тобто це практика сьогоднішнього дня, те, що ми сьогодні бачимо на семінарі.
Ось так демонструють майстер-клас вчитель фізичного виховання тридцять другої школи Василь Коломієць та учні цього навчального закладу.
Вправи складно, складнокоординаційні, асиметричні вправи, які будуть сприяють розвитку координації, спритності. І всі ці предмети, і серце, і палички, багато скакалок сьогодні буде використано, все зроблено своїми руками.
Це нові вправи, це нові е, рухи, які абсолютно будуть сприяти всебічному фізичному розвитку дітей. Це цікаві вправи, які захоплюють дітей, які створюють позитивну мотивацію для занять фізичними вправами і дійсно, ну, підвищують рухову активність.
А ось так діти за допомогою пластикових кришок розвивають моторику рук.
Це розвиває нашу моторику. Ми займаємося будовою кришечок, крутимо кільця на паличок, складаємо з паличок башні. Це дуже цікаво і розвиває нашу моторику, пам'ять.
Дуже цікава інновація, яку можна внідряти в наших школах, навіть спортивні нові інновації в уроках фізкультури. Я думаю, що ми Обов'язково доповідати будемо нашому департаменту фізкультури та спорту.
Майстер-класи для вчителів фізкультури у Кропивницькому тривали два дні. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. Новини.
Наразі це всі новини, і перед тим, як попрощатися з вами, шановні, до тринадцятої тридцять, хочеться поспілкуватися з моїми колегами. Володар почесного звання таксист-пішохід року Ростислав Заєць і пасажир-професіонал Олена Кіфенко.
Я другий пілот.
Нарешті п'ятниця.
Я другий пілот.
Нарешті п'ятниця. Ти другий пілот.
Нарешті...
Штурман. Штурман.
Штурман, так.
Нарешті п'ятниця.
Нарешті п'ятниця, і сьогодні ввечері можна трошки буде пошаліть і викликати таксі. Ну, п'ятниця, можна ж буде, так, знаєш, розслабитися.
Ти розслабляєшся, викликаючи таксі, так? Ага.
Викликаючи таксі, так, тому що мені дуже сподобалось. Паш, Міжнародний день таксиста. Ми тебе вітаємо, як користувача таксі.
Дякую.
Розкажи про свій якийсь досвід.
Слухайте, найкращий досвід не мій, мого одного товариша. Він у стані алкогольного сп'яніння дуже любить погрожувати таксистам у випадку, якщо вони його додому цілим не довезуть. І одного разу, за його словами, його напів...
Не довезли?
він жив в Созонівці, його десь в полі висадили на півдороги після таких погроз.
Угу.
Така от історія.
Він живий зараз?
Він прекрасно себе почуває.
Він навіть здоровий.
Чудово.
Він навіть здоровий, я тобі
Ти знаєш, я, я так я
Слухай, ну
більше скажу.
стала, стала переживати.
ми, ми, ми сміємося над такими історіями, тому що ми знаємо, що він, ну, найдобріша людина з усіх наших знайомих.
Ну, це найдобріша історія, яку можна було розповісти, але це досвід, Паш.
Я хочу запропонувати не чинити хибних вчинків сьогодні ввечері, як пропонує вам Ростислав, а о двадцять першій сорок п'ять переглянути перший матч відбору національної збірної України проти збірної Португалії. Сьогодні наші, наші Караваєв і компанія проти Кріштіану Роналду.
Вболіваємо за наших. Та хто той крі... Та наші...
Вони їх зроблять.
Перемикай, бо я зараз заведуся, Паша.
Дякую, шановні телеглядачі, що були в моїй компанії цього ранку. Наступна моя поява запланована на тринадцяту тридцять. Далі прогноз погоди від Костянтина Шутенка і ще майже півгодини ранкової кави від Олени і Ростіка. Не перемикайте.
Вітаю вас в ефірі Суспільного. У студії для вас із прогнозом погоди на двадцять друге березня Костянтин Шутенко. Синоптики повідомляють, що на нас чекає хмарна погода та дощ впродовж доби. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. По області температура вночі коливатиметься від двох до чотирьох градусів вище нуля, вдень від десяти до дванадцяти градусів тепла. По місту температура вночі становитиме плюс два, плюс три градуси, а вдень від десяти до дванадцяти градусів. Радіаційний фон по місту та області складатиме чотирнадцять мікрорентген за годину. Залишайтеся на нашому телеканалі, побачимося згодом.